Всім привітики, з вами ваша улюблена Жовтиця. І, кстати, сьогодні я би хотіла вам зняти відео, типа влог чи щось таке. Хто це до мене прийшов? Що за дівчинка? Ну, давайте на неї подивимось. Привіт. А, її Лола звати. Так, ну давайте їй напишемо, що треба, що тобі потрібно, тому що, ну, що вона до мене прийшла додому? Добре, що, блін, що двері закрила. Якби не закрила, то капець би, щоб мене б ограбила. Так, що тобі треба? Го, мама. Ну, в принципі, я не знала, що сьогодні вам знімати, тому, ну, в принципі, давайте я з вами посовітуюсь. Пши, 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 пши. Ну, го. Коротше, я согласна бути її мамою. Але я думаю, що вона буде нормальна дочка, а не якась там погана. Так що ми всі дружно будемо говорити їй добре. Ладно, го. Такс. Що це за дівчинка? Зараз я її заблокую, щоб вона мене ще не ограбила. Такс, ну ладно, так, що вона пише? Ну, дівчинка, ти заходиш чи що ти робиш? Ну заходь вже, дівчинка. Ну, Лола, точніше, дочка моя тепер. <gasps> Дівчинка. <laughs> Так. А, ну, що ти хочеш? Ну, що ти бігаєш тут у мене так? Ну, як тебе звати? Ну, хоч я і знаю, як її звати, але ну, я це відправлю. Так. Так. А як думаєте, її насправді звати Лола, чи це її не справжнє ім'я? Так, Лол. Що Лол? Може, ти хотіла написати Лола? Ну, добре. Ну, хай іде побавиться, я не знаю, що їй треба. Іди пограйся чи що. Так, все, вона побіжала кудись. Так, давайте, коротше, щось поговоримо про неї з вами. Кстати, я вирішила знімати про Roblox, тому що мені тепер подобається Brookhaven, і я більше всього граю в Brookhaven, так як у мене преміум і так далі. А якщо ви хочете від мене совет, то просто напишіть в коментарях. Я надіюсь, коментарі будуть відкриті, а не як завжди. Ну, оця от, надіюся, ця дочка буде добра. Що вона пише? А, мама, так, ідемо провіримо. А, я щось написала, а я не знаю. Так, де вона є? Ідемте провіримо мою кімнату. Вдруг вона там, тому що, ну я. Спаси, ти що? Де вона? Що ти робиш у ванні? Ей, Лола, я не поняла. <clears throat> Я перепрошую, а що Лола робить в моїй кімнаті і в моїй ванні? От я у цього не розумію, що вона робила у ванні? Що ти там робила? Ой, куди я зайшла?
<laughs> Що вона пише? Аж вже все добре, вообще-то, якщо щось. Так, ну все, це її буде кімната. Це твоя кімната, тому що я не хочу, щоб вона зі мною була в кімнаті, тому що вона вже бачила, що утворила. Мені якось страшно з нею в кімнаті бути. <laughs> Так, ну, ладно, я там пішла. Ти вот, все, пусть собі бавиться, а я йду там щось робити. А, кстати, що ти робила на якій вулиці, боже, що я пишу? Ну, коротше, що я робила? Ура! Що вона пише, господи, мені вже страшно. Ну, я, напевно, все ж піду, коротше. Ой, хив-хив-хив, о боже мій. Коротше, грай собі. Отут я йдем сусіда. Ну все, пусть собі грається, а ми підемо готувати їсти. Так як потрібно вже готувати їсти, тільки я не знаю, що вона буде, так як вона не дуже любить всяке таке. Я вже дізналась про неї. О, ну, що ще? Ну, давайте дам піцу там. О, боже мій, що це взірвалося? Так, ну, я не знаю, що тут можна їй дати, тому я, напевно, нічого не дам їй. Ладно, зараз я буду щось думати, давайте дамо їй такі. Боже, їй такі, я не знаю, як я їх називаю. Так, ідемо там. Ну, коротше, я поставила бургери, так далі. Все, Лола, іди їсти. Нам потрібно, щоб вона пішла їсти. Тому що поки вона буде їсти, то коротше, так, поки вона буде їсти, то ми з вами, коротше, поговоримо. Так. Ок. Що вона стоїть на сходах, о господи. Боже, вона якась странна. Для чого я її вообще брала? Вона дуже странна, щось таке бігає, якась дика чи що. А кстати, якщо ви хочете більше відео з цією дочкою Лолою, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Я буду більше з нею знімати ролики, відео, всякі пранки над нею. Вона буде мене пранкувати. А хоча, Лола, якщо ти бачиш це відео, то. <laughs> Так, вона щось пише ням-ням у нас. Так, добре. Так, пусть вже йде спати. Я не знаю, чи вона поїла, але треба вже спати. Так що все, пусть вже йде спати, вже година пізня. А взагалі зараз десь 11 ночі. Так, беремо її на руки і пусть вже валить спати, реально. Так, все, я її вже завела в кімнатку, пусть спить. Я теж. Та що я стою АФК якось? Все, я буду теж лягати спати, а на цьому наше відео закінчиться. Всім дякую за перегляд. Чи знімати мені ще з Лолою, пишіть в коментарях. Всім па-па-па-па!